У цей ранковий добрий час радий, дітки, бачить вас. Малята, і до нас знову в гості завітав хлопчик-пустунчик. Але він завітав із чарівною кулькою. І кулька ця підготувала нам завдання. Ви готові їх виконувати? Тож починаємо. Вам потрібно знайти кожній речі своє місце. Проведіть лінії. Так, скажіть, де ж знаходиться рибка? А де повинна знаходитися сукня? А де повинна стояти чашка? А будинок? А парканчик? Так, малята, давайте ж ми з вами зараз назвемо слова помічники. Рибка знаходиться в акваріумі. Яке слово тут помічник? Так, в. Сукня висить в шафі. Тут слово помічник в. Чашка стоїть на столі. Слово помічник в нас на. Будинок знаходиться за парканом. Слово помічник за. А паркан знаходиться перед будинком. Яке тут слово помічник? Так, вірно. Перед. Молодці. Ну що ж, малята, кулька підготувала нам ще одне завдання. Складіть, будь ласка, речення за схемами. А зараз трішки з вами відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Молодці, малята! Але кулька нам з вами підготувала ще одне завдання. Послухайте, що я вам скажу. Візьміть олівець на столі. Так, а тепер покладіть олівець в зошит. Малята, ви зрозуміли, куди потрібно покласти олівець? Так, дітки, давайте ж поміркуємо, яке маленьке слово я навмисно пропустила. І я запишу вам це речення. Покладіть олівець. Яке я маленьке слово пропустила? Так, на зошит. І ми ставляємо в кінці речення крапку. Так, дітки, молодці. І слово помічник в реченні позначають короткою лінією, ось такою. І кулька знову літає, погратися бажає. І ось ваше завдання – скласти речення за малюнками і схемами і назвати слово помічник, обвести його на схемі.
Що я, малята, обвела? Так, слово помічник. А які ж слова помічники в цих реченнях? <coughs> Так, молодці. І Пустунчик вам дякує, малята, за допомогу. І скажіть мені, будь ласка, які слова на схемі позначають короткою лінією? Так, вірно, слова помічники. Він вам говорить до побачення, до зустрічі.